Звісно, віддали, віддали все, да не все. У нас є чим йобнуть і чим крить, і е, як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка удовольствием вже б би нас йобнула і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви в принципі і так щирі українці, неважливо на якій ви мові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї. І колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Ну ми вирішилися на це. Все-таки зробили цю глупість Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали віддали все, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто, в відповідь ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце у вас там нема карт, чим крить всі карти у нас в руках, зеля був такий увірений. Ну я просто до цього схиляюсь. Ну я думаю, що це один з єдиних серйозних речахів. У нас є чим йобнуть і чим крить, і е, як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. Це, понятно, що це не секрет, не для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп трохи з ума йшов. Це, до речі, показник того, що Зеля, я не фанат Зелі, ви знаєте мою думку про Зелю. Це показник, що Зеля приїжджає в Білий дом, і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше, вони свою слабость дуже сильно показали. Я більш ніж переконаний, що зараз з цією підтримкою Європи. З закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків у Нас буде з підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну всі просто в шоці з Америці. З Америки, ну що це за партнер? За бізнес? ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес договора не діють. І весь світ розуміє, що цього треба цікави. Плюс я думаю, ну все ж таки Україна кому да нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який і у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель. Які може вплинути зараз на хід війни, але а, про це вам ніхто не буде розказувати. Ну й аудиторія класна, я сфокусований на своїх на розумних людях. А у нас все буде окей. І в принципі, не вешать нос. Я ще раз повторю, підсумую: у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнуть, є як впливати на цю війну. Все слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку.